Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила, двадцять шосте листопада, п'ята сорок. Сьогодні поговоримо, як збувся мій попередній таро-прогноз, а також про загрози наступу з боку Білорусі та загрози для наших АЕС. Зокрема, збувся мій попередній прогноз. двадцять третього листопада Росія завдала ракетних ударів по енергосистемі України. Аварійно зупинена робота всіх чотирьох АЕС України. Більшість українців була день, а то й два, і три без світла. Давайте нагадаю вам таро-прогноз.
На питання, чи будуть масовані обстріли з дев'ятнадцятого по тридцяте листопада, випала карта вежа. Це карта великої розрухи, великих обстрілів. Я не знаю, буде щось дуже жахливе. Далі п'ятірка мечів, це карта війни, на дні сімірка мечів, це карта нападу. То будуть удари по тим ключовим об'єктам, які забезпечують життя. По вежі це може бути енергетична сфера, опалень, щоб залишити нас без опалення, без світла. По кубкам це може бути вода, якийсь глобальний колапс карти показали.
Я також робила активно записи в спільноті в період з дев'ятнадцятого по двадцять друге листопада, щоб люди звернули увагу, запаслися водою, і я просто вже кричала про те, що будуть атаки в районах наших АЕС. В мене постійно крутилася в голові Вінницька, Одеська область, і коли я подивилася карту, я зрозуміла, що це йде мова про АЕС. Рівненська, Хмельницька АЕС, Південноукраїнська, Запорізька. Всі вони були двадцять третього листопада виведені з ладу для того, щоб запобігти біди. двадцять третього листопада через зниження частоти в енергосистемі України на Рівненській, Південноукраїнській та Хмельницькій АЕС спрацював аварійний захист, внаслідок чого всі енергоблоки були автоматично відключені. Наразі вони працюють у проєктному режимі без генерації в енергосистему, повідомлялось в офіційному телеграм-каналі «Енергоатому». Також станом на шістнадцяту двадцять двадцять третього листопада через зниження частоти було зупинено живлення власних потреб Запорізької АЕС із енергосистемами. Станція перейшла в режим повного блекауту, всі дизель-генератори в роботі. Зараз ситуація стабілізована. Що нам відомо про «Енергоатом»? Українські АЕС забезпечують близько п'ятдесят п'ять відсотків потреби України в електроенергії. В осінньо-зимові періоди цей показник сягає сімдесяти відсотків.
До структури «Енергоатому» входять Запорізька АЕС, Південноукраїнська АЕС, Хмельницька та Рівненська АЕС. Разом це п'ятнадцять енергоблоків. «Енергоатом» посідає сьоме місце за обсягом виробництва атомної енергії, входить у п'ятірку найбільших операторів АЕС світу. Нагадаю вам таро-прогноз від двадцять сьомого вересня, де я говорила про загрози для наших АЕС та необхідність їх захисту.
Є в нас Запорізька атомна електростанція, Південноукраїнська, Хмельницька та Рівненська. Що кожна атомна електростанція України повинна бути під досить значним військовим контролем України. Вони повинні бути захищені засобами протиповітряної оборони. І, звичайно, не можна допустити туди ніякі диверсійні групи.
І так, нагадаю вам, що ви на каналі ХайТаро, двадцять шосте листопада. Із попередніх відео ви побачили, що прогнози збуваються. Давайте зараз подивимось, чи буде найближчий місяць вибух ядерний на будь-якій з АЕС України. Я колоду вже перетасувала, при вас я її перекладаю. Хочу сказати, коли я тасувала колоду, випадали з колоди мечові карти, паж мечів, рицар мечів, королева жезлів. Тому якісь провокації, обстріли будуть. Але давайте зараз дивимось щодо ядерного вибуху. Чи буде найближчий місяць ядерний вибух на якійсь із чотирьох українських АЕС? Рівненська, Південноукраїнська, Хмельницька або Запорізька. На дні дев'ять мечів. Це карта страху. Люди дуже переживають щодо атак на АЕС. І ось ці підлі атаки, вони все ж таки будуть. Буде повторення колесо фортуни. Сім мечів, хитро, четвірка мечів. Так, обстріли будуть. І знову АЕС ці будуть зупинені. Але давайте подивимось щодо ядерного вибуху. Справедливість, десять жезлів, сімірка кубків. Тут не випало карти вежі, не випало десятки мечів, не випало рицара мечів, наприклад. Тому я скажу, Будуть масовані обстріли, це очевидно. Всі розклади це підтверджують. І знову будуть в пошуках рішень. Буде нагнітатись паніка, що все може вибухнути, але це ілюзії. Ядерного вибуху на найближчий місяць на жодній з АЕС не показало. І навіть ось показує по карті шість пентаклів. Буде якась допомога для того, щоб в Україні стабілізувати енергосистему. Так, вже розклад мені подобається, але ось королева жезлів випадає і десятка мечів випадає. Це те, про що я казала. В районах АЕС, ще раз нагадую, Рівненська, Хмельницька, Запорізька, Південноукраїнська області, які поряд з цим АЕС, будуть масовані обстріли. Для того, щоб ці АЕС вивести з ладу, щоб було дуже важко, щоб була ось ця десятка жезлів, щоб не знали, куди діватися, що робити, за що хвататися. І щоб була паніка, дев'ять мечів, від того, що немає струму, від того, що обстріли, що все повторюється, і що буде зупинка, що кінець, все. Але повного блекауту, як я вам вже говорила, на місяці не буде. Так, може бути зупинка на добу, дві, навіть три, можливо, навіть трошки довше. Але ось випала карта шість пентаклів. Від того, що будуть обстріли, будуть пошкодження, не буде світла, будуть допомагати якісь ресурси давати для того, щоб стабілізувати цю ситуацію. Я дуже рада, що такі карти випали. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, натисніть на дзвіночок, бо я бачу, що ви не бачите мої відео, вам не приходять повідомлення. І лише тридцять відсотків дивляться мій канал з підпискою. Будьте, будь ласка, ласкаві, підпишіться, зробіть мені приємне, і хай це буде наш енергообмін. До нових зустрічей і всього найкращого!